Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку от мініатюрну монетку діаметром шістнадцять міліметрів, товщиною близько нуль цілих чотири десятих міліметра і вагою менше ніж пів грама. Йдеться про шеляг. Це монета, яка карбувалася зі срібла в шістнадцятому столітті, але оцей екземпляр, це вже тисяча шістсот двадцять сьомий рік, часи короля Зигмунта третього, і це вже фактично умовно срібна монета, тобто фактично вона білонна, тобто срібло тут, ну, присутнє, скажімо так. От якщо, скажімо так, дивитися особливо на світло, то ще <laughs> видно якісь там залишки цього срібла, тому що ці монети фактично карбувалися з е, некоштовного металу, скажімо так. І потім, ну я не знаю, як це назвати, фарбувалися чи вкривалися шаром срібла, який дуже швидко з монети зникав. Але, ну, фактично, от в монетній системі Речі Посполитої шеляги того часу, ну, скажімо так, можна сказати, що мали примусовий курс як срібна монета. На аверсі ми бачимо в такому от лінійному обідку монограму короля Зигмунта третього, тобто це латинська літера С, така цікава, прикрашена складної структури, прикрашена такими, не знаю, кульками на кінцях, по три кульки з кожного боку. У центрі цієї літери С в щиті ми бачимо сніп, це гербова фігура герба цього королівського дому, Вазів, до якого належав Зигмунд третій. І ця композиція увінчена короною. Навколо Між, ну, вже виходить двома лінійними обідками, ми бачимо скорочений напис латиною Сіг, потім іде латинське три, Д Г, Рекс по М Д Л. Тобто Зигмунд третій, з Божої ласки, король польський, великий князь Литовський. На реверсі у центрі уміщена гербова композиція, яка складається з двох щитів під короною. В одному щиті бачимо білого орла, це герб Польського королівства, в іншому вершник з піднесеним мечем, тобто це погоня, герб Великого князівства Литовського. Навколо, вже виходить так, що в подвійному лінійному обідку, тому що один обідок цей лінійний навколо цієї гербової композиції, і по краю ще один, і от між ними напис латиною Solidus M D Litv і дата тисяча шістсот двадцять сьомий. Ну, власне кажучи, ось цієї, з цього напису, який перекладається як шелях Великого князівства Литовського, стає зрозумілим, що ми маємо справу з литовським шелягом. Ну, ймовірно, наскільки я розумію, карбованим у тогочасному Вільно, яке зараз називається Вільнюс. Над короною оцей напис латиномовний, він розподілений таким хрестиком. А от внизу тут зображено якраз теж між літерами, між Solidus M і от D L, тут розташовано тут зображення двох риб. Ну, оці риби – це гербова фігура чи гербові фігури з герба Вадвич. Ну, в цьому випадку йдеться про герб, яким користувався великий литовський підскарбій Криштоф Нарушевич. Тобто це тоді він обіймав цей уряд. Ну і за традицією, поширеною як в короні, так і в Великому князівстві, на монетах карбувалися гербові фігури, іноді в щиті, іноді без щита, великих підскарбів. Для корони, відповідно, коронних, для Великого князівства Литовського литовських. Ну, от така монета, вона, в принципі, дуже добре збереглася. Ну, щоправда, срібла практично немає, та ледь помітно його, скажімо так, десь відблиски, що колись воно тут було. Але монета, от все дуже добре видно. Для такого дрібного номінала це дуже хороша якість. Ну і слід додати, що, власне, в тисяча шістсот двадцять сьомому році карбування цих шелягів було припинено, так що це от один з останніх екземплярів. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!